Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас тринадцяте число, але ми, як завжди, з вами, я вам розповідаю, яка наступна, яке наступне віконечко буде в нашому серіалі «Advent-календар» під номером чотирнадцять. Вишивати я буду цю, це віконечко саме завтра. На цьому віконечці у нас зображена дівчинка, дівчинка з ялин, ялинки, муфточкою, така в теплому такому пальтішки якомусь. Ну, дуже така, знаєте, мені подобаються кольори. Але я дивлюся, ні, ну такі самі. От саме цікаве, знаєте, я тільки зараз, я скільки разів от знімаю, вже чотирнадцяте буде віконечко, і тільки зараз Юна подивилася в екран і дивиться на планшет, і що на самому ділі, господи, забула всі слова, не звертайте уваги, кольори в нас, то те, що я бачу в екрані, і те, що я бачу вживу на своєму планшеті, вживу на вишивці, вони зовсім різні. Ну, ось вам кольори, як передається колір. Так що завтра ми з вами будемо вишивати цю дівчинку. Ввечері ми зустрінемося обов'язково, я вам покажу свої просування по цій роботі. Покажу вам новеньку чашечку за дев'ятнадцятий рік, яку я отримала, яку я купила в дев'ятнадцятому році. Давайте я все ж таки таким чином покажу вам роботу під кутом, тому що під нахилом, ну, тому що ви бачите, що білий колір, він зливається з основою, і моя камера не хоче передавати цей класний блакитний колір, який він справді дійсно є на цій тканині, он тільки внизу більш-менш, оця нижня частина більш-менш передає, що як той колір дивиться, але все одно, ну, не зовсім те, що маю я насправді. Ну, я вам вже це казала, але я все одно повторююсь, тому що якщо люди приходять, які не знають, що тут відбувається, відбувається в мене, і вони не розуміють взагалі, чому я на білій основі вишиваю білими нитками. На самому, я ж кажу, насправді ця основа, ну вона ну, взагалі не такого кольору. Ладно, не буду я нити все. Будемо з вами прикрашати. Я вам зараз е, нагадаю ще, що це Белфаст тридцять другого каунту блакитного вінтажного кольору. Основа, ну, нитки ес ха ес, вишиваю кожного дня одну ячейку, це для нових моїх глядачів, хто тільки доєднується до нашого каналу, разом з нами дивиться просування цієї роботи. Для мене це перший експеримент. Я думаю, що не останній, але дуже часто, знаєте, я це повторювати, <laughs> думаю, що не зможу. Так що давайте будемо з вами буквально на секундочку попрощаємося. Для мене, як завжди, доба. Подивимося, в якій годині Наступного дня я зможу завершити цю, цю ячейку. Я, до речі, минулого разу забула вам навіть сказати, закінчила розповідати про місяць, який я вишила попередньо, забула сказати, скільки е, хрестиків та ячейка була. А та ячейка була п'ятсот шістдесят чотири хрестика. Ну, думаю, нічого страшного, я вам в цьому відео продублюю ту інформацію по попередньому дню. Так що давайте, я пішла займатися своїми справами, буду відкладати цю роботу. Це, знаєте, саме проблематичне для мене, що мені треба цю роботу зараз відкласти і не вишивати її, поки не пікне нуль нуль нуль. Або зранку, або в обід вже наступного дня, коли в мене вільний час, коли є вільний час. І дуже складно, ви знаєте, що я полюбляю один вечір вишивати одну роботу, але зараз ці двадцять п'ять днів в мене так не вийде. Єдине, що двадцять п'ятого, я думаю, що я буду вишивати кожен весь вечір, поки не дошию ту остаточну ячейку повністю двадцять п'ятим, під двадцять п'ятим числом. Ну, що зробиш? Експеримент. Я маю надію, що все ж він буде вдалий. Привіт, друзі! Ось я вже готова вам звітувати чотирнадцятим числом. На годиннику зараз я вам точно скажу, яка година. дев'ятнадцята з копійками. дев'ятнадцята двадцять три на годиннику. Я вже готова, я вже вишила чотирнадцяте віконечко. Давайте буду ближче вам показувати, щоб було видно, що виходить в мене на тканині. Тому що коли прямо лежить ця тканина, ну взагалі, от, бачите, тут більш-менш видно, якого кольору тканина. Якщо підношу ближче, все засвітляє повністю, взагалі нічого не видно. Ну, нічого не зробиш, так як я знімаю цю роботу тільки ввечері, вдень в мене не виходить її знімати, знімаю завжди з штучним освітленням, і через це, може, світло її висвітляє тканину і не передає стовідсотково, якого, яке воно є. Е, ця дівчинка в мене в хрестиках була шістсот шістдесят один хрестик. Більше, ніж попередньо був і місяць, і, ну, це і найбільше, найбільше, мені здається, що в нас було. Решта в середньому плюс-мінус була п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят хрестиків, а самі найбільші зараз на... це в нас була хатинка, мішечок з подарунками, філіжанка з горнятко з, е, з какао, і от зараз ще дівчинка шістсот шістдесят один, і трішки не дотягла до сімсот, тому що ті попередні були сімсот плюс, як каже наша Люба Бісер Сторі. А дівчинка, ну так, трішки більша, ну не дотягує до того рівня, що були мішечок, там хатинка і все решта. В середньому плюс-мінус кожне віконечко п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят хрестиків, і я з цим поки що справляюся. Наступне в нас віконечко буде п'ятнадцяте Яке ми з вами будемо вишивати завтра, це буде такий чудовий дзвоник. Я думаю, що дзвоник десь в середньому так само п'ятсот хрестиків буде, не більше, я так думаю. Ну і закінчимо рядок шістнадцятим числом, і це буде віночок різдвяний. Взагалі дуже цікава ця робота, вона мені подобається саме тим, що кожного дня по одному віконечку з'являється. Ну, вона мені цим подобається, але все одно, я вам вже казала, що в режимі нон-стоп вишивати одну і відкладати саме проблематично, що мені треба її відкладати, а мені хочеться далі її вишивати. Але, ну, правила є правила, сама собі створила, сама собі виконую. Так що робота просувається, лишається у нас по факту десять, одинадцять днів, правильно, двадцять п'ять, у нас вийшло чотирнадцять, одинадцять днів лишилося. двадцять п'ятого я маю надію, що я все ж те велике віконечко зроблю. Але, ну, я так думаю, що я зроблю, тому що двадцять п'яте це вихідний, на навчання мені йти не треба. Діти наші приходять до нас двадцять четвертого, завжди у нас традиція така, двадцять четвертого святвечір ми зустрічаємо всі разом з дітьми в нас, вони в нас збираються. Дочка мого чоловіка приїжджає з зятьом, мій син приїжджає з невісткою, ну, два наших сина, один мого чоловіка, який живе з нами, він віку мого, мого старшого сина. Ну, коротше, у нас кажуть, як кажуть німці, печворк фамілія. І мій малий, якому п'ятнадцять років нещодавно виповнилося. І в нас така гучна, велика <laughs> збирається компанія, і двадцять четвертого ми будемо все святкувати разом. Але все одно, знаєте, діти приходять ввечері, ну то все одно підготувати треба. Треба накрити стіл, треба зібрати їх всіх, потім все прибрати, помити. Ну, буду вночі вишивати, а що робити? <laughs> Тоді двадцять четвертого серія вийде трішки пізніше. Не встигну до двадцяти, двадцять три двадцять чотири, ну, зранку випущу, що робити. Правильно, ну, в будь-якому випадку, хоч ввечері, хоч вночі я буду вишивати ту двадцять четверту ячейку. Але, знаєте, сьогодні тільки чотирнадцята, а я вже думаю, що ж я буду робити двадцять четвертого, через десять днів вже Різдво, вже святвечір, і, ну, прийдеться трішки попотіти. Так, давайте будемо завершувати мою розмову на рахунок того, що ще попереду десять днів, а я вже, вже замислююсь, як то буде відбуватися. Тому що, знаєте, я така людина останнім часом, особливо якось це проявляється, що я маю все собі скоригувати, спланувати, розрахувати. Я не знаю, що зі мною сталося, яка мене шалена бджола покусала, але щось останнім часом мені треба, щоб все було, знаєш, Schritt by Schritt називається, як шаг за крок за кроком. Так що Я якась стала <laughs> останнім часом дуже щепетільна. Так, давайте я вам буду показувати наступну чашечку, яку вже я замацала, поки тримала, поки вам розмовляла. Проблема цих чашечок, яку я зараз вам покажу, вона так само кобальтова синя, яка була і попередній, але єдине, бачите, вона повністю з золотом. Та була кольорова, а ця золота. І ви бачите всі ляпки, от як я її тримала в руках, от всі відбитки моїх пальців, все видно на ній. Ну, нічого не зробиш, тому що Юна, коли вам розповідала, е- тілібонькала її в руках. Так що отака знов, бачите, наші карусельки, які старовинні, у нас на сама стара дерев'яна така є з конячками, господи, як карусель така. І вона старовинна, я не знаю навіть скільки років їй, вона постійно, це, до речі, вежа, там, де є кільце, яке можна покрутити, і вона виконує бажання. Це так само наша площа, де відбувається саме наш ярмарок. Знов та сама у нас Лоренцкірхе, та, господи, церква католицька. Тут знов, бачите, ряди, де в нас продаються всі солодощі, і взагалі де ярмарка, Вайсетурм знов. І це наш Крісткіндліхмаркт. Господи, ну що ж я так тебе замацала, що всі ляпки видно, <laughs> бачите? Ну, це така специфіка. Чашка взагалі вона така, що всі відбитки на ній дуже добре видно, через що я її не дуже люблю брати, пити. Ну, що попив, знаєте, і поставив на місце. Я користуюся цим, цими філіжаночками, але на, на ній всі відбитки пальців видно, все абсолютно. Ну, це вона темна, через це вона так є. Таких темно-синіх в мене тільки дві. Це, я не сказала вам, з дев'ятнадцятого року. Така була філіжаночка. Це якраз перед... Це була, був останній ярмарок саме перед пандемією, коли ми два роки сиділи і нікуди не виходили, коли нас всіх позакривали. І якраз вийшло двадцять другий і дев'ятнадцятий. Ви знаєте, з вами відлік назад йдемо. Ще лишилося дві чашечки, буквально я вам покажу завтра і післязавтра. Це тільки ті, що я, ті, що я купувала, коли тільки приїхала сюди. А вже дванадцятий рік, я не знаю, є сенс показувати чи ні. Вона так само з того ярмарку, вона так само відно-, має відношення до Різдва, але її купувала не я. <laughs> Її купував мій чоловік, я вам вже казала. Я не знаю, чи треба її показувати. Ну, якщо буде бажання, скажете мені, я вам її покажу на останок. Але зараз ви бачите саме ті, ті, що я купувала своїми руками для того, щоб собі таку зібрати колекцію кожен рік по одній чашечці. Так, все. Здається, я вам все розповіла. Будемо з вами вже зустрічатися на цю тематику і філіжанки, і adventkalender вже завтра. Сьогодні я цю роботу на сьогодні відкладаю. У мене ще по плану є мені семплер України, треба борг сто п'ятдесят, сто п'ятдесят хрестиків дошити.
І так, щоб по друїдам як йти повністю по своїм завданням, щоб не філонити. Так що завтра вже розпочну п'ятнадцяте число, ну а на сьогодні все. Хочу сказати величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі вже завтра.